Яку кару придумав чоловік вовкові? Була собі одна пара – муж і жона. Жона була дуже джанглива і все сварилася зі своїм чоловіком. На біду прийшов вовк і з'їв чотири вівці з кошари. Чоловік уже й боявся жоні те вповісти, бо знав, що бідна, бідна буде його вечеря. Але й утаїти ніяк того не міг. І так він смиренно каже до жінки: «Ой, жоно, недобре в нас сталося». А, а, а що, а що? Питає жона. Я тобі сказав би, але ти будеш люта. Та що там, кажи вже. От чоловік і каже: та прийшов вовк у кошару і з'їв чотири вівці. А бодай би ти, газдо, був сам пропав. От такий ти в мене газда. Навіть кошару добре не загорониш, не те, що готова праця пропала. А чоловік на те: цить, жоно, ми це перебудемо. Де худоба, там і шкода. Пішов до сусіди і позичив таке залізо, що ним вовків ловлять. Поклав залізо на те місце, куди вовк зайшов, і лишив там на ніч. Вранці прийшов, дивиться, є, попався вовк у залізо. Дуже врадувався газда. Скоренько біжить до жони. Ой, жоно, я би тобі щось мовив, але не, не таке, як учора. Ну, що там такого? Вічно ти мені якоїсь дурної новизни приказуєш. Хм, а ну ж слухай, я зловив того вовка, що наші вівці поїв. Пішла жона, уздріла вовка в капкані та й каже: «Хм, хвала Богові, що ти його зловив. А тепер знаєш що? Тепер придумай таку йому кару, щоб жив і вічно мучився.
Чоловік каже: хм, та що б його таке придумати? <clears throat> Коли йому їсти не дам, здохне з голоду, скоро здохне. Коли його бити буду, то здохне од моєї битки. А жона:
Що мені до того? Даю тобі три дні, придумай таку кару, як я сказала.
Газда пішов та й так собі міркує. Та чи треба комусь гіршої кари, як моя? Відколи оженився, то все бідую. То краще буде, <laughs> як я й вовка <laughs> оженю. <laughs> Та й оженив вовка з своєю жоною.